Українська мова, література та комунікація. Під такою назвою Університет Короля Данила запускає нову освітню програму. Розробили її спеціально під існуючі потреби ринку праці.
Освітня програма доволі модерна, сучасна, актуальна, оскільки зміст освітньої програми у нас складений з урахуванням думок зацікавлених осіб, стейкхолдерів. Тобто фактично ті освітні компоненти, які студенти впродовж навчання в університеті будуть вивчати, вони всі вибрані таким чином, щоб після закінчення власне, ці діти могли працевлаштуватися без будь-яких проблем. Тобто це є одна з найкращих, одна з найнадійніших програм, яка справді дасть можливість працювати у різних сферах діяльності.
Коли ми ознайомимося з освітніми компонентами, які буде пропонувати спеціальність, яка відкривається в університеті Короля Данила, насамперед хочеться акцентувати увагу на її практикоорієнтованості, актуальності і такій універсальності. Коли молода людина обирає продовження свого навчання, вона виходить з таких своїх особистих інтересів. І для молодої людини важливо, щоб це навчання було цікаве. А для роботодавця важливо, щоб майбутній фахівець, який прийде до нього і займе посаду, вже був практикоорієнтований і підготовлений.
Вступивши на цю освітню програму, студенти зможуть не лише досконало освоїти українську та англійську мови, а ще й навчитися працювати із текстами, створювати їх, підбирати правильні заголовки та редагувати написане.
Важливо розуміти, наскільки зараз в сучасному глобалізованому світі варто звертати увагу на комунікації, варто звертати увагу на цей мовний менеджмент, варто звертати увагу на сфери, в яких мовний супровід є ключовим. Фактично кожна структура, неважливо якої форми власності, вона має мати людину як фахівця, який буде надавати потрібний мовний супровід. Тобто це є робота з документами, це є не тільки редагування текстів, але це і розуміння того, як можна передати ідею тієї чи іншої фірми.
Впродовж навчання студенти матимуть змогу проходити практику в різноманітних установах, зокрема й спробувати себе у ролі держслужбовців.
Університет Короля Данила уклав дуже багато меморандумів про співпрацю. Тобто ем, обласна державна адміністрація відкрита і є базою практики для багатьох студентів. Українська мова – це дійсно це наука. Вона має відповідні свої розділи мовознавства. І дуже багато буде уваги приділено теорії, але кожна теорія має бути закріплена на практиці. І сучасні підходи до навчання, вони є практикоорієнтовані, і лише взаємозв'язок теорії з практикою, що пропонує програма, яку мають відкрити в університеті Короля Данила, це дасть.
Подача документів на спеціальність нуль тридцять п'ять «філологія. Освітня програма «Українська мова, література та комунікація» стартує з першого липня. Щороку її планують вдосконалювати та підкориговувати під потреби, яких вимагатиме суспільство.